На екваторі футбольної зимової першості Мукачівського району доволі спекотно. У зіграних матчах четвертого туру було багато суперництва, красивих атак і голів. Утім, починали команди за змішаних почуттів.
Почуття дуже такі смутні і погані з вчорашніми подіями. Це коли терористи нанесли чергового удару по житловому будинку у Дніпрі. Моє співчуття всім родинам і тим, хто загинув вчора.
Та все ж потрібно продовжувати жити у футболі теж.
Що стосується нас, самої крайньої західної області Закарпаття, то бачимо, що життя живе, і воно так і має бути. Живе, футбол в свою чергу живе. Створена громадська спілка, організація футболу Мукачівщини. Це її перший такий якби екзамен, цей турнір, на мою думку, на відмінно справляється організація, суддівство, команди, поведінка, все на відмінному рівні.
Цю думку підтвердили й інші фахівці.
Я можу сказати, що футбол на високому уровні. Команди показують високе мастерство своє, фізичну підготовку, дисципліна у команд. Суддівські судді взагалі калап долів, можна сказати, як кажуть по-нашому. Тому що судді показують хорошу свою фізпідготовку і свою кваліфікацію.
Отож, арбітри не зіпсували й центральної гри між лідерами Єдністю з Горондівської територіальної громади та Енергетиком із Мукачівської ТГ. Відкритий футбол, гра на зворотних курсах із гострими ударами та виконанням стандартів були головними визначальними рисами цього поєдинку. У підсумку 3-1 Єдність своїм атакувальним світлом таки засліпила Енергетика.
Була дійсно пауза після праздників, але ми на цю ігру дуже настраювалися. Скажімо так, були у нас і дві тренування після Нового року. Ми підходили дуже актуально до цієї гри, ми знали, який це суперник. Дійсно, готувалися на цю ігру, скажімо так, максимально. У старому році ми йшли по турнірній таблиці, скажімо так, очко в очко, тому нам важливо було відірватися.
Ця ігра нам була дуже цікава у турнірній таблиці, бо якщо б ми програли, то есть, так як у нас задача стоїть перше місце, то есть думати за перше місце ми б вже, на жаль, не змогли. А так все складується добре для нашої команди.
Наступна ж гра між Сузір'ям зі Свалявської територіальної громади та Дружбою з Великолучківської ТГ теж порадувала хорошим комбінаційним футболом і безкомпромісністю. У непростому суперництві Дружба своїми міцними ігровими узами не дала засяяти Сузір'ю 4-2. При тому виграш дозволив тріумфаторам позбутися статусу аутсайдера.
Магія результатів перших двох зустрічей передалася на останні два поєдинки четвертого туру. Вони завершилися з такими ж результатами. Зокрема, Доробратівський Алекс піднявся над Карпатами з Верхньокоропецької ТГ 3-1 і успішно продовжує переслідувати головного лідера «Єдність». А Воловець завдяки особистісній звитязі в зустрічі з Кольчином 4-2 обійшов свого суперника і в турнірній таблиці. Загалом усі команди вже втратили очки, отож напруга в суперництві за призові місця не спадає.